Доброго ранку всім, хто щойно прокинувся. 20 квітня, ми вам нагадуємо, тільки що був телекур'єр. Ми сподіваємося, що ви побачили багато корисної інформації, яка вас цікавить, і ви знову тепер до нашої розважальної частини повертаєтесь.
Так, а якщо ви повернулись до нашої розважальної частини і шукаєте натхнення, то у нас є трохи порад, де його можна знайти. Ну, сьогодні будемо говорити про натхнення, яке можна знайти у подорожах, і, в принципі, про причини шукати те натхнення.
Так, подорожі – це відкриття світу, це перша причина. Відкриття світу для себе. Одне й те саме місце може бути для нас різним кожен раз, як ви туди приїжджаєте.
Друга причина – це те, що подорожі – це неоцінений досвід життя, і навіть негативні враження будуть корисні для вас, якщо ви сприймаєте їх абсолютно належним чином.
Так, подорожуючи, ви маєте шанс краще зрозуміти людей, стикаючися з десятками різних характерів та долей на своєму шляху.
Четвертою причиною є те, що мандрівки роблять життя насиченішим та сповненим пригод, вбиваючи буденність та проблеми, що її супроводжують. Ну, в принципі, цілком правильно, тому що подорожі і мандрівки, вони різноманітнять наше життя і дають нам нові враження.
Так, і от до нових вражень подорожі – це шанс здобути нових друзів та пізнати себе. І, будь ласка, не втрачайте цей шанс.
Так, а якщо от ви сьогодні думаєте, що я не хочу подорожувати, тому що, і придумаєте, вигадуєте собі досить багато причин, чому я не хочу подорожувати, то я знайшов 10 причин того, щоб почати подорожувати прямо зараз. Я думаю, що в найближчих програмах ми це підготуємо і вам трохи розповімо.
Анонс.
Так, тому що, ну, дійсно, причини досить вагомі, чому потрібно починати зараз, тому що з плином часу ті проблеми, які ми сьогодні собі вигадуємо, вони не зникнуть, а їх буде ставати тільки більше.
Так, я з тобою погоджуюся, і от з такими думками для філософських роздумів ми з вами переходимо до ранкового музичного кліпу.
Я оставлю где-то мокнуть под дождем авто и пойду куда не знаю, в паутину улиц. И от ветра не спасает теплое пальто. Мне так сложно, я не знаю, что с тобою будет, как быть с тобой. Нежная роза в моих руках, быть может, несерьезно, на собственный риск и страх срезать, покуда не отцвела. Такова садовника судьба. Такова садовника судьба. Может, случай жребий бросил, что еще сказать? Я влюбленный невозможно, кто бы мог подумать. Было бы неправильно мне тебя держать, но и ты сама не хочешь в паутину улиц. Как быть с тобой? Нежная роза в моих руках, быть может, несерьезно, на собственный риск и страх срезать, покуда не отцвела. Такова садовника судьба. Нежная роза в моих руках, быть может, несерьезно, на собственный риск и Страх срезать, покуда не отцвела. Такова садовника судьба. Такова садовника судьба.
Ну що ж, прийшов час гостей в нашій студії, в нашому ефірі сьогоднішньому ранковому. Сьогодні це представники та організатори, одні з організаторів конкурсу «Міс Весна» Запорізького, Тетяна та Ірина. Більше, коли з'являються титри, там у них дуже такі величезні титули, як їх правильно називати. Це зможете прочитати, а будемо говорити сьогодні з вами, дівчата, про особливості вашого конкурсу, тому що ми знаємо, що він дійсно особливий. І він, ну, клубний, скажімо так.
Ну і, по-перше, доброго ранку ми вам скажемо.
Доброго ранку, <laughs> да, до речі.
Да, здравствуйте, очень рада, что вы нас пригласили сегодня на программу вашу.
Так.
Да, сегодня вечером в нашем городе состоится такое мероприятие, как «Мисс Весна 2012». Вот, у нас за титул будет сражаться 10 красивых, самых красивых девушек города. Вот, и хотелось бы сказать и отметить, что в этом конкурсе могут участвовать все девушки города Запорожья, которые считают себя красивыми, и у них есть такая возможность принять участие через сайты, контакты, вот наши флеш-студия организовывают. Вот, и мы по совместительству, я как режиссер-постановщик помогаю в полной организации всего мероприятия. Вот. И хотелось бы еще сказать, что все конкурсы красоты, которые проходят в городе Запорожье, как-то вот стандартные, да, девочки, подиум, а мы это все делаем, я как человек творческий, креативный, я всегда подхожу неординарно ко всем позициям, поэтому мне было интересно создать что-то новое. Мы делаем постановки в стиле Мулен Руж, Джеймс Бонда, вот, где будут танцевальные композиции, где будут классические. Вот, и Татьяна, дизайнер, вот с коллекцией, у нас тоже интересный будет показ, необычный. Вот, я думаю, что понравится, и мы вас тоже приглашаем. Приходите обязательно.
Дякуємо.
Дякуємо.
Прийдемо, подивимося. І ось таке питання, що у вас в фіналі «Міс Весни» будуть боротися 10 дівчат.
Так.
Скільки всього було бажаючих прийняти участь?
Ну, конкурс был достаточно большой, было около 50 девушек, и приходилось выбирать, но мы выбирали СМС-голосованием.
Угу. Угу.
Вот, и как бы с течением времени мы по голосам определили лучшую десятку. Девочки действительно достойные. И во время наших репетиций я, как режиссер, имею возможность девушек презентовать в Киеве на всевозможных кастингах, телевизионных проектах, то девушки имели уже такую возможность сниматься в телевизионных проектах на национальных каналах, прежде чем поучаствовали в конкурсе, уже как-то себя проявили.
Непогано.
Да.
Так, непогана можливість. А що особливого буде у сьогоднішній програмі?
Но прежде всего, это, наверное, очень красивая коллекция нашего дизайнера Татьяны. То есть это вот особенность, та изюминка, то ноу-хау нашего вот города.
Это шоу.
Давайте Тетяна і розповість, що особливо буде в колекції вашій.
Так, розкажіть нам.
Вот мне очень хотелось сделать шоу, интересное шоу. И коллекция не совсем правильная как с дизайнерской точки зрения. То есть это не будет 9 платьев, а 10 свадебное, потому что нам нельзя выделять каждую девочку, у нас все девочки равные. Мне нужно было выделить каждую девочку по-своему, поэтому я разбила эту коллекцию на 5 блоков, то есть там будет по 2 платья в одном стиле и под каждую девочку. Ну, как бы объединила это все в одну линию, такую блестящую пайеточную. И так как это будет шоу, ну это, конечно, маленький секрет, все потом увидят, что это будет за шоу, <laughs> некая загадка. И моя коллекция называется «Харизма».
І ви підбирали наряди для дівчаток для кожної індивідуально?
Да, я подбирала, я беседовала с девочками, я находилась на каждой репетиции, <laughs> изучала их характеры. <laughs> Ну, понятное дело, по цветотипу, кому какой цвет идет. Вот я так работала с девочками.
Дуже цікаво. Ти бачиш, Марино, кожна дівчина буде в цьому конкурсі індивідуально. Це міс Весна. Буде далі міс Літо. Так, фінал є такий гранд-фіналі.
Да. Да, вот, будет в конце года, то есть по сезонно лучшие девочки будут потом соревноваться, и выберем уже титул, я думаю, такой, который будет все 4 сезона самое красивое, самое талантливое, самое шикарное. И хотелось бы тоже к Татьяне присоединиться и добавить, что приходили вот Татьяна дизайнер, и приходили парикмахеры, приходили визажисты, которые тоже смотрели на репетицию, смотрели на девочек, подбирали. Образы будут подобраны точно, тонко, кропотливо, и я думаю, что у нас все получится.
А що отримує в результаті переможниця? Які призи?
Призов очень много, спонсорам спасибо за это. У нас будет как нижнее белье, это будут аксессуары, сумочки, пояса и бижутерия. Это будут подарки, конечно, каждая девушка не уйдет оттуда без цветов.
Угу.
Вот, корона. И от магазинов будет очень много сертификатов, скидки, вот такие вот возможности приобрести вещи по минимальным ценам.
Такі дівчачі подарунки.
Ну, да, это...
Цілком логічно, конкурс та дівчата приймають участь. Щодо смс-голосування.
Да.
Обрали 10 дівчаток з 50. Не закралося чи у вас сумніву щодо участі хоч одної з тих 10, тому що 40 з них відсілося. Відсілося просто завдяки кількості знайомих. У кого більше знайомих, хто активніше голосував.
А вы знаете, когда эти 10 девочек были выбраны и пришли на конкурс, я, пообщавшись с ними, увидела их внешние данные. Мне не было никаких абсолютно сомнений, что это было абсолютно честное голосование, потому что девочки, каждая из них достойна.
Вот, и мне предстоит такая задача сложная, я пока сейчас с ними работаю, потом буду сидеть в жюри. На сегодняшнем этапе я действительно затрудняюсь выбрать победительницу, потому что достойных очень много. Вот. Но я думаю, что там они себя проявят, да.
Ну, це непогано. Це непогано, тому що ну, частіше за все, коли подібні конкурси проводяться, то та людина, яка готує дівчат, потім і сидить в журі, і вона ще задовго до кінця того конкурсу вже розписує грамоти, вже знає, що кому віддасть. Ну, в принципі, логічно, тому що вона з ними працювала. Але тут зменшується вплив решти членів журі на кінцеве рішення.
Ну вот поэтому, я же говорю, девчонки талантливые, проявили себя и в вокале, и в танцевальных композициях. То есть мы готовили талант, пришли к единому мнению, что мы делаем большую одну стандартную постановку, это потому что все девочки танцующие, потому что с ними очень легко работать. Это немаловажно, и вот талантливые, красивые девочки, да, вот приобрести еще и как им харизма преобладать, интеллектуально они все развитые, вот достаточно, ну, поэтому в городе очень много хороших девчонок.
А який віковий бар'єр учасниць?
У нас девочки в данной возрастной категории участвуют с 18 лет, но если есть девочки, которым не достигли еще 18-летия, 17-летия, да, вот, можно с разрешения родителей принимать участие в конкурсе. Вот, ну, это как бы клубный конкурс, поэтому мы рассчитываем более на девчонок, которые уже совершеннолетние, чтобы родители <laughs> не приходили.
Ну, а все ж таки цього року, який у вас, які вікові рамки видалися?
С 18 лет
Ну, від 18 і до...
до 25.
А, ну тобто, в принципі, такий вік приблизно один і той же.
Да, все возрастной в одной почти категории.
Там. Ну, дуже, дуже цікаво. Ти бачиш?
Я хотелось бы мне еще отметить самого организатора этого конкурса, это флеш-студия Олег Некрасов, который вот создал, наверное, и спроектировал данный конкурс, который сейчас пользуется успехом. Ему тоже за это большое спасибо, что он поднимает культуру нашего города и красоту нашего тоже нашего города.
І скільки ви вже існуєте? Скільки вже конкурсів провели?
Это, получается, четвертый год, вот, и да, и все у нас как-то вот планомерно, всегда это проходит на достойном уровне и во всех лучших клубах города Запорожья.
Угу.
Далі дівчата, які перемагали, ставали, можливо, міс Україна, міс, ну, більш такі визначні регалії у них були потім.
Девочка одна, которая заняла у нас первый титул, она участвовала в «Мисс Запорожье», она заняла первое место и поехала в «Мисс Украина» участвовать. Вот, это был 2010 год. Вот, но она Катерина Щуренко, вот, знает, да, вот.
Угу. Знайомо. Я так якраз стою і думаю, хто ж з тих, кого я знаю, дістану.
Да, вот, она была на «Мисс Украина», она сначала участвовала в клубном конкурсе, потом участвовала в конкурсе от модельного агентства, вот «Мисс Запорожье», и занявши первое место уже.
Зрозуміло. Ну що ж, у нас вже немає часу на те, щоб продовжувати з вами бесіду. Дуже вам дякую за візит.
Спасибо.
Питання відповіли, що нас цікаво. Я думаю, що цікаво тих людей, які сьогодні будуть присутні на Міс Весні. Я думаю, що ті люди отримують величезне задоволення від того, що, в принципі, ви створили.
Ну, ми чекаємо вас, щоб ви нам розповіли про міс Літо.
<laughs> Так, я думаю, що запросимо вам ще буде Міс Літо, а потім Міс Осінь.
Добре, дуже дякую.
Міс Осінь, да, і так у нас будуть гості завжди.
Так далі. Так, ну що у нас далі? Далі у нас цікавий звідусіль?
Далі у нас цікаве звідусіль, так, я пропоную перейти до нього.
Під час Другої світової австралієць на ім'я Бен Карлін побачив джип-амфібію і вирішив, що має і теоретично зможе об'їхати світ на одній машині. Після закінчення війни він переїхав до Америки, де одружився і знайшов підходящу машину-амфібію. Пара додала ніс, подібний до корабельного, кабіну і більший бак для пального, щоб збудувати Half Safe. У 1950-му вони вирушили через Атлантичний океан і врешті дісталися Марокко. Пара провела в Англії кілька років, ремонтувала машину і писала книгу, а в 55-му вирушила до Франції. Вона проїхала через Європу, Ірак, Персію, Пакистан та Індію. Вони пропливли на джипі від Калькутти до Перта і змогли проїхати Австралією. Завітали до Гілфорд Гремар, школи Бена. Потім джип повернувся до Калькутти і здійснив навколосвітню подорож власними силами. Бен доплив до Бірми, досягнув Таїланду, Камбоджі та В'єтнаму. Потім подався до Японії, Гонконгу і на Тайвань. Відпливаючи з Японії, він вирушив до останнього пункту своєї подорожі – Аляски. 13 травня 58-го року джип нарешті дістався Монреаля, де починався проект. Карлін стверджує, що він подолав 18 тисяч кілометрів морем і 63 тисячі сушею. Книга про другу половину подорожі вийшла лише у 80-му, через 8 років після смерті Карліна. Зараз Half Safe можна побачити у школі Гілфорд Гремар. Його відремонтували і виставляють у спеціальному гаражі зі скляними стінами.
Далі будемо розповідати про дуже дивовижну дружбу. Запоріжець взяв на виховання вовчицю. <laughs> І ось уже 6 років людина живе бік обік з хищницею.
Протягом 6 років житель...
З хижаком.
О, з хижаком навіть так. Протягом 6 років житель Мелітополя виховує вовчицю Улуму. Ой, яке гарне ім'я. Він урятував хижачку з розореного вовчого лігва. Тоді вона була маленьким сліпим цуценям. Ось так.
Так, зараз Улумі, мені здається, Улума — це якесь символічне ім'я, щось воно повинно символізувати.
Ну, якесь таке індійське.
Так, можливо.
Індіанське, вибач.
Можливо. Зараз їй 6 років і вона важить 35 кілограмів. Харчується вовчиця м'ясом. На рік з'їдає до 1,5 тонни м'ясця. Поруч з хижачкою в вольєрах живуть вовкодави. Вони звикли один до одного, разом ходять на прогулянки, чого в природі уявити неможливо.
Так, чоловіка, що врятував вовчиці життя, вона визнала ватажком і не втомлюється доводити йому свою вірність. Олександр Станчев впевнений, більш надійного і відданого друга, ніж його Улума, просто немає. Ось така надзвичайна дружба.
Ось така надзвичайна дружба. Ми зараз з вами прощаємося. Проведіть цей день достойно, цікаво. До побачення.
До побачення.
Знаєш, я дивлюсь на нього і навіть не пам'ятаю, як це буває, коли життя залишає небагато, лише крихту бажання жити, себе не щадити, пити гірку настоянку полину, йти крізь хуртовину. З її серця він надерся, постоявши годину під її вікном. Як це було давно, ти пам'ятаєш, як це було давно? Ха! О, мов чорне-біле кіно. Німі ліхтарі, він не вмовить її, тому не доживе до зарі. Я пропоную парі. Я знаю, це не моя справа, але за годину він буде тут, ставлю на це 5 центаво. Де мій попкорн, друже, скажи мені, будь ласка, де моя кава? Обіцяю всім присутнім, це буде дуже гарна вистава. Він не хоче більше жити. Він не має більше сил, він впаде у сніг. Я вкрию його пухом янгольських крил. Янголи сплять і бачать у сні ті дні, коли вони були людьми, як ми. Янголи сплять і бачать у сні ті дні, коли Вони були людьми, як ми. А що в тебе? О, я дивлюсь. Знову старі проблеми, трабли в коханні. Ну то звісно, вічні теми, він не прийшов. Що? Вона помилилась, він не пробачив. Що? Вона знову спізнилась, вона візьме шлюб з іншим. Вона впевнена. Браво! Вона не буде щасливою. Ставлю на це 5 центаво. А потім дивись розмови, крики, бійки та сльози. Дівчинка, хіба можна за кермом? Такі алкадози, розчин глюкози, потім у серце. Адреналін, мабуть, одна жива єдина людина у світі холодних машин, де кожен дурень мінімум Брюс Вілліс, а дурепа Джей Ло. І в очах одне бабло, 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 бабло. Ну що ж, роботу над помилками. Любі мої, проведемо з вами, мабуть, ми. Коли у наступному житті, на які підтасування, на які брудні прийоми янголи просто впали, поснувши від втоми. Янголи сплять і бачать у сні ті дні, коли вони були людьми, як ми. Янголи сплять і бачать у сні ті дні, коли вони були людьми, як ми. Поговори зі мною. Моє колишнє нестерпне бажання, розкажи, який у людей сьогодні курс на кохання, на даремні сподівання, на невиразне майбутнє, на те, що квіти колись можуть розквітнути у грудні, милі мої, підопічні, дурні, за плечима очима. Нас не побачить, невже ми були такима? Там за дверима, дурня, невже нас турбувала вся ця маячня? Я навіть не пам'ятаю, як звучали наше ім'я. Я дивлюсь, як вони чекають на дитинча. Вона нібито ти, а він нібито я. Бути янголом гарно, але це дуже прісне життя. Я знов змінюю крила на захоплення грою. Ну що, я на землю, давай, ти зі мною. Ким я буду, з ким буду? Ха-ха, так не цікаво. Ти зрозумієш, почувши цю пісню, ставлю на це 5 центаво. Ну що, любі мої, тих, кого вважав братами, ставки зроблені. Тож пригляньте за нами.